Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, що вас порадує до кінця жовтня, до тридцять першого жовтня. Розклад на три варіанти, як завжди. Що вас порадує? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Що вас порадує перший варіант? Десятка пентаклів, ваша родина. Е, Можливо, у вас складуться якісь до, до кінця жовтня такі стосунки у родині, де кожен один одного буде підтримувати, де ви зможете налагодити контакти і з старшим поколінням, і з меншим поколінням, і жити в своє задоволення, мати якусь певну забезпеченість, можливо, хтось отримає фінанси. І у вас є можливість зараз це все оцінити, прожити і перейти іще на кращий рівень життя. Тож оце і буде ваша радість для першого варіанту. Другий варіант. Що вас порадує до кінця жовтня? Імператриця. Якщо це стосується дівчаток, то ви самі себе порадуєте. Можливо, приділите час, виділите із свого щільного графіку особисто для себе. Зможете відвідати якісь такі процедури для вас приємні, можливо, покупки здійсните, можливо, щось у свій, у свій дім придбаєте таке, чим будете потім насолоджуватися, користуватися із задоволенням. Можливо, також хтось отримає, звичайно, і певні кошти. І ще може бути для дівчаток, що ви зможете десь себе реалізувати або віднайти якісь нові можливості, хтось відкриє, зробить початок нового проєкту або іще то в цьому напрямку. У кар'єрі, можливо, хтось якісь здобутки буде мати. Якщо це для чоловіків, то вас порадує ваша дружина або ваш, ваша партнер. Ну, швидше за все, це буде дружина, тому що імператриця – це завжди про е, такі законні стосунки, скажімо так. І вона вас чимось порадує, можливо, буде більше часу вам приділяти, можливо, ви зможете налагодити з нею контакт, якщо у вас десь якісь були непорозуміння. Тож для другого варіанта також будуть дуже приємні події. Третій варіант, що вас порадує? Сімка пентаклів. Ну, можливо, вас порадує те, що ви вже маєте на певний час. І зробите самі собі трішки перепочинок. Можливо, ви акцентували останнім часом свою увагу на, або на відновлення свого здоров'я, або на заробляння грошей. І от уже прийде такий період до кінця жовтня, коли ви зможете насолодитися тим, що ви вже маєте.
Трішки вам буде е, потрібен перепочинок. Коли ви зробите перепочинок, ви підете з новими силами у нові заробляння грошей. Важливо тільки не затримуватися у цьому стані задоволення, тому що коли ви перестаєте рухатися, то і перестають оці приємні моменти, насолодження вашого життя. Якось воно буде також за, з, робити свої такі повільні кроки, і чим далі, тим повільніше. Тож трішки перепочили і з новими силами рухайтесь вперед, здобувайте свої фінанси, заробітки, знання, проявляйте свою майстерність. Ну, от такі будуть приємні події на три варіанти до кінця жовтня. Тож бажаю, хай в вашому житті завжди будуть тільки приємні події.